Ну от про прожитковий мінімум, про субсидії, як виживати, будемо далі говорити з міністром соціальної політики Павлом Розенком. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли. От стосовно прожиткового мінімуму, там жінка на ринку казала, що той, хто писав от ці цифри, той, хто так розраховував, що можна в місяць прожити на 300 грамів макаронів, 200 грамів рису там і так далі, що хай до мене прийде, я йому зготую з цього. Як так виходить? Як можна прожити на ці гроші, на такий прожитковий мінімум? Що це і продукти, це і ліки, при тому курсі валют, який зараз є, там ще комуналка. Як виживати?
Я вам хочу сказати, що справді цей набір товарів, послуг і відповідних продуктів харчування був затверджений ще в 2000 році. І згідно закону має переглядатися кожні 5 років, але жодний раз за цю 15-річну історію цього набору він жодного разу не переглядався.
Ви будете переглядати?
Я скажу тому. Більше того, я скажу, що останні 10 років прожитковий мінімум ніколи не формувався на підставі цієї методики. Вже щонайменше 10 років, це з 2005-2006 років. Прожитковий мінімум фактично встановлюється згідно економічних можливостей держави, просто виходячи із того фінансування, яке є сьогодні в державному бюджеті України. Тому що справді до прожиткового мінімуму прив'язані всі основні соціальні стандарти. Це і мінімальна заробітна плата, і мінімальний розмір пенсії, і так далі, і тому подібне.
Ну, але реально, ви ж самі розумієте, як на це можна вижити. Ну, навіть таке там, от жінка говорила, 3 пари колгот на рік. Це їх дійсно на свята одягати?
Я відразу хочу сказати, що прожитковий мінімум зафіксовано як величина, яка дозволяє фізіологічно, так би мовити, вижити організму. Це мінімальний, самий мінімальний соціальний стандарт, який забезпечує держава як мінімальний соціальний стандарт.
Це щось нове цікаве, да. Аби вижити організму.
Безумовно, щоб жити краще, щоб жити, отримувати більше заробітну плату, там, інші соціальні допомоги, людина має докласти певних самостійно. Безумовно, важко сказати, що це задовільняє. Безумовно, можна говорити про те, що останнім часом інфляційні процеси дуже серйозні. Але тим не менше, незважаючи на економічну кризу, на війну, уряд запланував підвищення мінімальних соціальних стандартів, прожиткового мінімуму з 1 грудня 2015 року.
Це аж в кінці року і наскільки? Бо дивіться, якщо прожитковий мінімум 1378 гривень, ну це ж теж нереально на це прожити.
Я розумію, але тим не менше ми чудово повинні всі розуміти, в якій зараз ми ситуації знаходимося. Тому навіть ті 13%, на які буде збільшений прожитковий мінімум, я вам хочу сказати, в нинішній ситуації це дуже, дуже амбітні плани. І сьогодні ми повинні говорити таке, що соціальна політика – це наслідок економічної політики. І ми можемо вкладати в соціальну політику рівно стільки, скільки дає нам економіку. Тому завдання уряду, завдання влади, завдання парламенту, президенту, зокрема, перше – це запустити економіку.
А все-таки...
Тому всі реформи, які сьогодні роблять, це якраз спрямовані на це. Економіка дає результат.
Ми зараз з вами про це поговоримо.
І ми переходимо.
Докладніше. А ще хочу вас запитати, бо ви не відповіли, чи будете ви міняти цю формулу, методику?
Ми будемо змінювати, очевидно, саму методологію, тому що ті набори, які там сьогодні передбачені, вони вже морально застаріли. Тому будемо переглядати і баланс харчування. Це справді Міністерство економіки мають відповідні пропозиції підготувати, і ми, безумовно, спільним рішенням.
Ще останнє на цю тему і перейдемо до субсидій. Скільки буде, ще раз нагадайте, мінімальна пенсія підвищена? Це з грудня.
Вона збільшиться з сьогодні 949 гривень, вона збільшиться з 1 січня на 13%, вибачте, з 1 грудня і буде складати біля 1100 гривень.
Грудня. Добре, дякую. Тепер давайте поговоримо про субсидії. Я лише перед тим, як буду ставити вам запитання, нагадаю про ті зміни, які от відбулися нарахування житлових субсидій, які презентувало Міністерство соціальної політики, є кілька суттєвих змін. Уже в квітні разом з квитанціями українці отримують заяву про нарахування субсидій та зразок декларації про доходи. Їх заповненими слід відіслати у відділ соцзахисту. Ніяких інших довідок, як от про склад сім'ї чи про доходи, приносити не треба. Скористатися пільгою можуть не тільки власники житла, а й ті, хто його орендує і сплачує комунальні послуги. Субсидії будуть нараховувати протягом року, а не лише в опалювальний сезон. І ще одна новація. Право на субсидію тепер не мають тільки родини, які протягом року зробили покупку на суму понад 50 тисяч гривень. Крім того, передбачено штраф за неправдиві дані в декларації. Якщо помилку виявлять, громадянам доведеться повернути державі вдвічі більше, ніж він отримав. Пане Павле, а як будуть ходити перевіряти, що це будуть за комісії, і яким чином будуть вибирати, до кого зайти, до кого ні?
Перевірку будуть здійснювати в першу чергу саме головний критерій і єдиний критерій, який сьогодні залишається для отримання субсидій. Це дохід громадян. Тому будуть перевіряти доходи громадян. Але якщо сьогодні це робиться на підставі маси довідок, які мають зібрати громадяни України, то з 1 травня, коли запрацює нова система субсидій, доходи громадян будуть перевіряти без залучення самих громадян. Це буде обмін інформацією між соціальними службами місцевих органів влади, Державною податковою службою і Пенсійним фондом України, де база даних така є. Тобто на підставі цих даних цих органів будуть перевірятися доходи громадян і підстави.
Давайте ще раз проговоримо ці кроки. Значить, отримають люди з травня от оці два документи. Це бланк на декларацію, заяву заповнюють, відправляють, там вираховують. Потім як? Вони отримують уже в квитанціях і там бачать, що у них є субсидія, а хтось відніс, відправив точніше і очікує, а йому прийшло повне. Він тоді розуміє з цього, ага, я тоді не отримую субсидії, чи як?
Процедура буде приблизно наступною. Вже в квітні ми хочемо, щоб відповідні підприємства, які надають послуги, саме це їхнє зобов'язання, розіслати всім бланки заяв і декларацій і коротку інструкцію, як їх треба заповнювати. Це буде зроблено до кінця квітня. В травні, справді, люди отримують нові квитанції за житлово-комунальні послуги і разом заповнять всі необхідні дані, можуть вже з травня звернутися за отриманням субсидій по новій формулі. Саме головне принципове рішення. Органи місцевої влади зобов'язані призначити субсидії відразу по тим даним декларації. Лише після того буде здійснюватися перевірка. Якщо сьогодні перевіряється, призначається субсидія, то з травня буде призначається субсидія, а потім перевіряється, щоб не затягувати процес. Тому ми зробили систему субсидій простою, максимально відкритою для всіх громадян України.
І наскільки я знаю, у вас є на сайті Мінсоцполітики такий калькулятор, де можна самому вирахувати. Це він уже за новими правилами.
Та з сьогоднішнього дня на сайті Кабінету міністрів України і на сайті Міністерства соціальної політики вивішений відповідний калькулятор, де приблизно можна розрахувати суму субсидій, яку родина може отримати сьогодні внаслідок певного підвищення ціни на газ.
А ви сказали, що субсидії, хочу уточнити, ви сказали, що субсидії можуть запрацювати з травня, так? А вони перекриють, оскільки, дивіться, вже підвищення буде за квітень, тому що в квітні вже дуже багато там дорожчає і гаряча вода, опалення, газ, електроенергія і так далі. Чи перекриє це те, що от люди заплатять підвищені тарифи в квітні?
Перше, ми сьогодні говоримо про те, що да, сьогодні навіть існує ще стара система субсидій, і люди, якщо бачать, що сьогодні вже вони не можуть повністю платити за житлово-комунальні послуги, я закликаю не чекати до травня, оформлювати субсидії сьогодні.
Ага.
Бо у нас головний принцип – ті, хто користується сьогодні системою субсидій, старою, недосконалою, це 1 100 000 родин, ми їм оформимо, переоформимо субсидію автоматично. Їм не треба буде в травні знов приходити, знов подавати документи. Тому зараз не треба чекати. Друге, субсидія буде <laughs> нараховуватися з моменту подання. Навіть якщо вона через певні проволочки, затримки буде призначена пізніше, все одно попередній термін буде включено і таким чином буде здійснено перерахунок субсидій.
Угу.
За це хвилюватися не варто.
Я ще хочу попросити, щоб от ми повернули, там ми дивилися табличку, які родини не можуть отримувати, от хто не підлягає. Дивіться, і там було таке, що субсидія не надається, якщо родина протягом року зробила покупку на суму більше 50 тисяч гривень. Ну, по суті, це зараз за нинішнім курсом долара, це там 2 тисячі доларів. Може, це був якийсь депозит, можливо, це люди якось заощаджували, збирали роками, потім вони зробили якусь таку важливу там єдину там покупку на багато років вперед, а тепер вони не отримують субсидії. Наскільки це справедливо?
Ну, знов-таки кажу, це певний стримуючий фактор.
Це, в принципі, фактор, який показує, що людина, там, якщо вона може зробити покупку на 50 тисяч гривень, вона може заплатити 500, 600, там, тисячу гривень за свою, так би мовити, за житлово-комунальні послуги. Це перше. Друге, сьогодні по нинішній системі взагалі є більш страшні обмеження, коли, наприклад, за операцію людина, якщо сплачує 10 тисяч, позбавляється права субсидій.
Угу.
Якщо за навчання дитини вона сплачує в рік 10 тисяч гривень, вона позбавляється субсидій. Ми ці всі критерії знімаємо. В новій системі субсидій тих критеріїв немає. Але один певний стримуючий фактор, безумовно, ми вирішили залишити.
Зрозуміло, у нас залишається мало часу. Коротко, дивіться, в бюджеті заклали на наступний рік більше грошей набагато, ніж в попередньому, на субсидії. Зараз отримував там мільйон людей, родин, а тепер 4 мільйони. Грошей на всіх вистачить, і якщо раптом зараз буде більше, ніж 4 мільйона заявників на субсидії.
Безумовно, ті 24 мільярда, вірніше, які ми закладали на системі субсидій, розраховані на приблизних цифрах. І ми розуміємо, вони можуть коливатися як в одну, так і в іншу сторону. Саме головне, ми готові обслужити всіх громадян, які до нас звернуться.
Грошей вистачить? Всіх.
Якщо треба буде більше грошей, нема питань, уряд звернеться до Верховної Ради, і ми швидко збільшимо фінансування на цю мету.
Збільшить кількість. Все, спасибі. Дякую. Дякую. Спасибі. Глядачам нагадаю, що ми говорили з міністром соціальної політики Павлом Розенком.
Та, дякую вам.
Спасибі.
Дякую вам.